Блядь, змонтуємо нахуй.
Так, коротше, цей Ромашка буде дусити яйце способом не отаким, а трошки інакшим. Каже, що він роздусить. Хоча в мене пацанчик дусив яйце, але в нього ніхуя не вийшло.
Бля, а якщо воно зараз. А якщо воно мені зараз.
Що?
Це от, отут ложиш, так?
Да. І ти. Ну, давай, давай, дуси, дуси.
Бля, якщо воно зараз чвіркне мені, бля.
Та до дупи. А ну давай, давай.
Блядь.
Що?
Щось хрупнуло в руці. А можна таку рукою?
Ну? Ні? Ота, та, о.
Суто.
Да, давай.
Блядь.
Чекай, яйця не видно.
От, сука.
І що?
Чекай, то ще не все, стоять. Тут треба настроїтися, треба попасти там щось на що. А що це воно так тяжко, бля?
Я ж тобі казав, що ти його не роздусиш.